Раднику голови Служби безпеки України Миколі Герасименкові. Пан Микола дуже багато зробив у справі Служби безпеки в розслідуванні Голодомору. Завдяки великій роботі, проведеній Службою безпеки, була порушена кримінальна справа за фактом вчинення геноциду в Україні і було здійснено попередній розгляд цієї справи суддею апеляційного суда міста Києва паном Скавроніком. А крім того, я також дуже дякую Миколі Михайловичу, тому що за фінансової підтримки його дружини, пані Олени Герасименко, стало можливим третє видання нашої монографії, доповнене видання, оскільки з'явився розділ, написаний Миколою Герасименком, про тактичні питання розслідування Голодомору як геноциду. Будь ласка.
Дякую. Ну, дружина вона бізнесмен, я ні, тому що вона <laughs> фінансує все. Я думаю, виступлю, у мене є така можливість трошки більше, тому що нема судді, нема прокурора, які повинні були тут і доповнити мій виступ. Я так в двох словах і за них трошки скажу. Ну, якщо що стосується конкретно цього злочину, і от як проводилася ця робота, це дійсно була дуже складна робота. І починалася вона, зрозуміло, не в 2009 році. А я вам скажу таку маленьку історію. Коли ми починали цю роботу, ми його до 2009 року ще вели кілька років. Це ще було при президенті Кучмі, навіть ще до Ющенка. Так от, а почали, коли ми знайшли матеріали, це виступ французького професора в Сорбоні, 1983 рік, коли він, Ален Безансон, коли він заявив, що жертви Голодомору в Україні, вони вимагають помсти та справедливого суду. І от з 1983 року, бачите, скільки років пройшло, поки і цей справедливий суд, український суд, поставив не крапку, а таку маленьку, таку жирну крапку, яка починає тільки ці дослідження, все фактично. Потім був 2003 рік, щоб ви знали по історії. У 2003 році заступник голови Служби безпеки України Володимир Пристайко був, він уже немає його в живих з нами. Він виступав в Сорбоні в університеті, і саме по цій темі в листопаді місяці 2003 року його виступ, він є опублікований в одній з книжок, його немає цієї книжки в академії, у вас, я це точно знаю, ми його подаруємо. Визнання, ні, Голодомор 32-33 років в пошуках визнання. Це великий виступ його, там десь 8 аркушів. І вперше, ну, то, що я там читав, все це, він чітко на матеріалах тільки Служби безпеки України, на матеріалах архівних зібрань, ще там якісь там матеріали, може, тоді зібрали, він зробив висновок, що це був геноцид українців 32-33 років. Він повертається в 2003 році, в листопаді, з Сорбони, і його Кучма знімає з посади за це. От така маленька історія, щоб розуміли, як воно все було. Це була непроста справа. Коли навіть був Ющенко, і коли ми більш активно збирали ці матеріали, питались їх аналізувати, там, архівірувати, ще там щось воно все, то йшли великі дискусії в суспільстві. І от хочу я подякувати Володимиру Васильовичу, він приймав у них участь, Андрійовичу, пробачте, да, і дуже сильно нам допоміг. Він виступав і Службу безпеки України ми запрошували перед співробітником, коли збиралася та велика група, а десь працювало 150 слідчих і оперативних співробітників, з цією справою займалися все, які слухали, тому що, щоб зробити якийсь правовий крок, можна це пропустити і зрозуміти через себе. І Володимир Андрійович, він дійсно в дуже спокійній формі, в великому залі Служби безпеки України розповідав, що це, як, щоб це можна було зрозуміти. Тому що при всіх тих подіях був великий тиск на і Службу безпеки України, що вона займається тоді, і все, багато чого тоді було. Ця, не знаю, сказати, така от книжка, або черговий її випуск, він просто дає суспільству ще раз повернутися до цих подій, які були, і через себе пропустити ті події, і зрозуміти, що знищували українців, починаючи багато-багато століть назад. Ну, такий у нас сусід був. Все. Від царя там Олексія Михайловича, який такі крилаті фрази казав, наприклад, що чим гірше ми гетьмана виберемо і дурніших, тим краще для Московії. А якщо вони ще будуть воровиті, то це іще буде краще, тому що ми будемо на них впливати. Ну, поэтому це була цілеспрямована програма, про неї можна дуже багато розповідати, я непогано теж знаю трошки історію, як воно із століття в століття це приходило. А це вже був пік знищення українців. І коли на Потсдамській конференції спитали Сталіна, навіщо він вбив українців в 32-33 роках, він відповів, що якщо б я їх не вбив в 32-33 роках, вбив саме, то мене б Гітлер вбив в 1941 році. Отак, він таку дав вичерпну відповідь на ці події. В цій книжці, от, благодаря колективу авторам, я хочу їх подякувати, і що стало можливо її знову зробити, черговий випуск, що Володимир Андрійович подарував її мені, я таки уважно почитав і те зрозумів, що вона повинна жити. Я думаю, що от ми беремо на себе зобов'язання, ще один випуск зробимо, тому що от якщо автори будуть не проти, то ми весь цей тираж подаруємо по навчальним закладам і по бібліотекам. Пусть вони читають, і щоб була можливість не тільки чути про ці події, а була можливість так, з точки зору права познайомитися більш детально і особисто зрозуміти все. Під час розслідування, от коли працює слідство, я вам розповім, що група дуже велика, Генеральна прокуратура здійснювала нагляд, зрозуміло, там Ну так, вони рахували, відверто вам кажу, тодішнє керівництво, що нічого у нас не вийде. А для того, щоб воно вийшло, багато чого трималося в таємниці і аналізувалося, збиралися різні докази і відпрацьовувався такий юридичний варіант, а як же все-таки виписати правильно відповідні рішення згідно з нормами чинного законодавства і згідно з міжнародним правом на все. Ну, тут ви знайдете відповіді, я не буду на цьому зупинятися, тому що все-таки українське законодавство дозволяє, і хто би мені чого не казав, і от Володимир Ілліч підкреслив тут, що ніхто не оскаржував ні постанову слідчого на порушення цієї справи, ні рішення суду. Хоча було дуже багато з цього приводу там різних висловлювань, в тому числі політичних і так далі. Працювали ми дуже швидко теж, тому що розуміли, що є який-то час і треба відпрацювати дуже багато матеріалу, чого була така велика група. В самій кримінальній справі вона складається з 330 томів, вона знаходиться на зберіганні в апеляційному суду міста Києва, але ми зараз робимо все для того, щоб все-таки ця справа була для дослідників доступна, тому що в суді вона недоступна, щоб його передати на зберігання до Національного музею пам'яті. Тут зараз вони там місце там подивляться, ще там щось готують, вже були там попередні розмови з цього питання. Ну, помимо цієї справи, ще там кілька справ, які доповняють всі ці події. Тому що, наприклад, в органах внутрішніх справ, щоб ви знали, зберігається більше тисячі кримінальних справ, що стосуються подій, теж пов'язаних з Голодомором. А конкретно це, що стосується, слово забув, коли їли людей.
Канібалізм.
Канібалізму, да. Якщо я точно пам'ятаю, там 1022 кримінальні справи. І так вони і зберігаються. Вони не повинні теж там зберігатися. Все, що стосується цих подій, повинно зберігатися там в Інституті національної пам'яті, що це великий цілий розділ, щоб можна було дослідникам працювати над цими питаннями. До цієї справи було долучено, от тут вже казали, і конгресові матеріали Конгресу, і 5,5 тисяч документів, в тому числі за підписами Сталіна, що було знайдено на території України, які дуже чітко і конкретно по полочкам розкладують, що сталося в ті роки і як вбивали голодом українців. Тому що геноцид, і багато хто каже, там люди помирали від голоду в суспільстві ще. Ні, людей вбивали голодом. Це дві великі різниці. Я був у 2009 році в Арменії і в музеї їхнього Де теж геноциду, і там така жіночка, директор, а була така велика делегація, росіяни були, вони там ще заперечували так активно так і наполегливо. А я кажу, от почекайте, там, керівнику російської делегації, а я возглавляв українську, говорю, давайте підемо і поспілкуємося от з директором. Пусть вона нам відповість. Вона задала два питання. Перше, люди помирали від голоду, чи їх вбивали голодом, і хто це зробив? Це зробила влада, чи це зробив хтось інший? І коли вона почула, що людей вбивали голодом, і це робила влада, вона каже, це геноцид і однозначно точка. Без будь-якого там уже дальше коментарів все це. Росіяни були дуже здивовані, тому що, ну, може, ментально, може, там ще якось вони не розуміють цих подій і не знають, як воно було. Слідча група, вона дійсно, коли відпрацювала ці матеріали, і треба сказати, от тут немає наших колег, і пану Голомшу на той час, заступника генерального прокурора, це була ціла така історія цікава, колись, може, в книжках напишемо, як же він підписав, не будучи куратором Служби безпеки України, а курував тоді Пшонка, все це, і взяв на себе таку велику відповідальність, і каже, ну все, мене знімуть з посади. Я говорю, так я все одно знімуть, яка різниця там. <laughs> Ну і тоді зняли, і зараз зняли, він судиться. Ну, життя таке у нас. Я говорю, давай зробимо такий мужній крок. Говорю. Він каже, да я то підпишу, а от прийме чи суд рішення. Питання це таке велике все це. Я говорю, да ні, суд прийме рішення. І благо, що воно попало до такої патріотичної людини, це пан Скавронік, суддя апеляційного суду на той час був. Зараз він письменник, пише книжки, <laughs> дуже цікаві книжки, кстати, все це. Вже не хочу повертатися до суду, хоча його теж за це тоді потім зняли, <laughs> після рішення, коли прийшов Янукович. Ну таке життя, всіх поснімали все. Ну, нічого тут страшного нету, але головне, що вони не осмілилися оскаржувати це рішення, розуміючи і резонанс, і суспільство, розуміючи, що це буде для них найкращий варіант. Все. В цій книжці, що дуже цікаво, вперше публікується, ви подивитесь етнографічну карту славянства 1906 рік, яка знаходиться і зберігається в Печерській лаврі. Я думаю, що це дуже рідкісний документ. Якщо відкрити цю етнографічну карту славянства, де проживали так звані малороси на той час в межах Російської імперії, то ви знайдете, що фактично голодом витравили тільки ті регіони, де етнічно і проживали етнічні українці. Компактно проживали етнічні українці. От і все. Тут ніхто не зможе заперечувати. Крім того, це також підтверджується матеріалами справи, тому що в Російську Федерацію ми направляли дуже багато запитів і не отримали жодного документа, жодної відповіді на всі наші запити. Тому що вони категорично заперечують, розуміючи, що це дуже важлива тема для України і що це дає українцям дух, об'єднує їх і дає такий поштовх іти вперед, а не залишатися в межах імперії. І все.
Я думаю, що це видання, воно все-таки доповнює, чи перед цим ми презентували дуже цікаву книжку. Це стосується теж геноциду в Україні. От буквально неділю назад, трошки більше, Володимир Андрійович був у відрядженні, його запрошували, і суддя, який розслідував цю справу, зачитав вірш. Як письменник, він написав дуже цікавий вірш. <laughs> Я коли сидів, у мене ж мурашки, наскільки тонко він через себе пропустив, і я зрозумів, чого він дуже швидко. А рішення приймалося, я вам скажу, от справу ми передали в кінці грудня, і суддя дві неділі не їздив додому, знаходився в кабінеті, і там і жив, і їв, і все-все-все, і вивчав матеріали цієї справи. Тому що по-іншому прийняти відповідні рішення, щоб і виписати, якраз це були такі от святкові дні, що його ніхто не турбував, і все. Ми там була людина в нас, яка там, що він там заказував, щоб йому там допомогли там поїсти, щось там підвезти, щоб він відволікався і ще щось. І він зробив цю справу, розуміючи її важливість і розуміючи і з точки зору своїх професіональних можливостей це зробив. І сьогодні, от, презентуючи цю книгу, є можливість вам для академії, для вузу подарувати і таку книжку «Геноцид в Україні 32-33 років». Це стосується за матеріалами кримінальної справи. Ми вибрали з кримінальної справи так найбільш цікаві матеріали, тут написали кілька статей, там самих різних, і назвали, от вперше вона починається, «Суд історії на заході безпеки людства». Валентин Наливайченко такий написав вступ на все це. Так от, я вам процитував те, що сказав французький професор, що вони вимагають, ну, дословно я просто кажу, помсти, може, і справедливого суду. Так от, справедливий суд в Україні состоявся. Но це такий великий початок. Тому в справі 25 різних експертиз судових проведено. І, наприклад, судово-демографічна експертиза проводилася по методиці Французького інституту демографії, і фахівці там ми задіювали, там, радилися з ними, з нашим інститутом демографії України. І по матеріалам справи визначено, що загинуло 3 мільйони 941 тисяча людей і там 6 мільйонів не народилося. Ну, я хочу підкреслити, вже в статті ми тут пишемо, що це не всі загиблі і не втрати України загальні. Це тільки то, що доказано слідством. А це яка-то частина всіх цих подій, що там знайшли біля 900 місць масових поховань, що там багато-багато чого було зроблено, 2000 свідків, які що пам'ятали ці події. І чого Російська Федерація так упиралася, вона розуміє, що треба, щоб пішов час, Щоб не було свідків, не було чого, а потім можна дискутувати і багато чого розповідати, що воно так, чи воно нібито не так. Так що на ці цифри ви не звертаєте уваги, цифри як професійно я працював, я вам скажу, що вони вдвічі більше. Так, от всі ці цифри, які є в матеріалах кримінальної справи, і то, що визнано судом, їх треба помножити десь на 2 приблизно. Тобто це десь 8 мільйонів у нас було загиблих і 12 мільйонів ненароджених. Тобто 20 мільйонів – це втрати України, прямі, акумулятивні, загальні втрати нашої країни. Все. Ну. Що стосується от моїх колег, ще тоді два слова скажу. От, надо отдать, ну, таке должне і заступнику тодішньому, генеральному прокурору, що він взяв на себе дуже велику відповідальність, і я був рядом з ним, я бачив, як його після цього так, знаєте, там на нього там тиснули, щоб він відкликав свій підпис, там, щоб він ще там щось зробив, все це. Ну, благо, що це така мужня людина, і разом з Генеральною прокуратурою, і конкретно з цією людиною, і разом з паном Сковородником, суддєю апеляційного суду, ми пройшли такий тяжкий шлях. Ну, а зараз вам залишається тільки, в зв'язку з тим, що цю книжку ми даримо вузу, воно і буде можливість почитати її все це, і зробимо все, що всі матеріали, 330 томів, це фактично велике дослідження. Велике дослідження тих подій багатьма людьми. І я наостанок хочу вам сказати, що ця робота, чого вона ще не завершена? Тому що, наприклад, коли вже кримінальна справа знаходилася в суді, навіть було прийнято рішення, я приїжджаю в свою там рідну Сумську область, і до мене підходить така бабуся, її вже нема живих, і каже: а ви знаєте, мій муж був машиністом, і станція Вертіївка під Конотопом є така, і він трупи ешелонів, кілька трупів вони вивозили і ховали в Казахстані. От їх збирали по всій окрузі, загружали в ешелони і вивозили в Казахстан. Це розповідав її чоловік. Говорить, там військові могили копали, говорить, вони підвозили туди, і військові збрасували ці трупи біля железної дороги, там в Казахстані десь. Тому що, чому і правильно каже цей французький професор, що це треба збирати, зберігати, вивчати, щоб ми розуміли і ці не втратили ці докази, які можна ще сьогодні втратити. Дякую.